Ну, працює, дай Боже, працювала.
Ну,
Е, Відносно Німеччини, дивіться, е, мене звати Ірма, Ірма Крат. Всі вважають, що я німкеня, е, або хтось у мене з рідних є з Німеччини. Але я українка. Е, е, Ірма мене назвали в честь моєї тітки, в мене мама грузинка з Абхазії. Але все одно українці вважають, що якесь відношення має до Німеччини. Щодо Німеччини, Німеччина зараз е, блокує надання Україні тяжкої зброї, що мене дуже дивує, тому що вони повинні для себе розуміти, що якщо сьогодні е, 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 агресор напав на нас, і ми дивимося історію сто років тому, то апетит приходить во время їди. Німеччина буде наступна. І хай вони не думають, що вони е, е, якось, е, е, якщо ми, наприклад, програємо, дай Бог, я сподіваюся, що цього ніколи не відбудеться, але вони роблять зараз все для того, щоб ми програли, вони роблять зараз все для того, і щоб напали на них. Ну, якщо вони хочуть, щоб їхні діти воювали, гинули так, як наші, вони можуть нічого нам не давати. І можуть зайняти таку нейтральну позицію. А якщо вони хочуть, щоб ми перемогли, і щоб е, е, німецькі діти, е, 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 всі їхні громадяни жили спокійно, без війни, щоб ракети не летіли в їхні будинки, я вважаю, що вони повинні прийняти е, правильне рішення. І це рішення повинно бути своєчасне. Не тоді, коли вже не треба, коли програли, а тоді, коли це от зараз нам потрібна тяжка зброя, її треба зараз... Все давати потрібно вчасно.
Ну, большинство в Германии еще, вот люди думают, что у них защита есть, потому что а вот Германия, она в НАТО, да.
Член НАТО.
Что вы ответите?
Е, я вам ска... Давайте я вам відповім дуже правильно. Україна, по факту, в принципі, вже давно член НАТО. Це треба тільки оформити документально. І все. Ну, я дала коротку відповідь. Україна, ще раз, по факту, вже давно є членом НАТО. Але і тому, тому що е, е, цей, в нас озброєння натовське, тому що е, наші воїни е, воюють навіть краще за, за тих, хто офіційно знаходиться в НАТО, тому що два мільйони нас пройшли ротацію, і це професіонали.
Почему вы так думаете?
Це люди, які пройшли е, гарячі точки, а не просто десь тренування на полігонах. Це, розумієте, полігон і е, е, війна – це як небо і земля. Полігон тебе нічому не навчить. І всі інші європейські країни, вони знають, що таке віджатися від полу сто разів, розумієте? А треба не від полу віджатися фізично мати цей, а е, пройти, пройти отой весь жах, що пройшли наші воїни. Розумієте? Тому е, ми не просто там натовські війська, ми круче. Україна і українська армія. І якби НАТО нас офіційно взяло, взяло до себе, я вважаю, що це була наймогутніша взагалі армія у світі. Наймогутніша. І, і я коли писала сенаторам листи і просила їхню військову зброю, я їм писала дуже коротко. Я вас дуже прошу, шановні сенатори, Не чекайте, поки на українську армію надінуть російські погони. Не треба цього робити. Вони тоді краще почали розуміти і, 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 і це давати зброю більш так оперативніше. І ну, за рахунок цієї зброї ми виграємо. А Німеччина поводить себе нелогічно. Нелогічно і неправильно, то що вони Німеччина, Німеччина ставить зараз під загрозу своїх громадян, не надаючи Україні зброю.
А что именно не- нелогично?
Ми хочемо захистити не тільки Україну, а й всю Європу. Ви ж, ви ж повинні, ми, ми воюємо замість вас. Чи ви хочете замість нас воювати? Я не можу зрозуміти. Ми ж воюємо за ну, дайте нам е, хоча б ті танки. Хоча е, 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 я б зараз піднімала питання не про танки, а про томагавки, які стріляють на три тисячі кілометрів. Якщо нам прилетіла ракета, яка летить три тисячі кілометрів, відповідь треба надавати таку ж саму. Тому що Росія розуміє тільки мову сили. Все інше не підходить. І я зараз піднімаю питання перед Сенатом, перед президентом США Джо Байденом, щоб нам надали гарпун тисячу штук ракет, Томагавк тисячу штук, щоб надали системи Патріот, НАСАМС, щоб це в великій було кількості, і американські дрони, які універсальні, ще краще, ніж шахіди, тисячу штук. Коли ми будемо все це мати, коли ми будемо все це мати, тоді Росія, Росія почне відповзати від наших українських кордонів, від європейських. А якщо Німеччина е, вважає, що е, зайнявши нейтральну позицію, що це їхнє правильне рішення, я скажу так, вони дуже помиляються. Я дуже б не хотіла, щоб е, німецькі діти і е, їхні, ну, всі їхні громадяни відчули все те, що відчуваємо зараз ми. Я б дуже цього не хотіла. Дуже не хотіла, тому що я знаю, що таке війна. Я пережила полон. Я тричі біля мене ракети падали вже після полону. Ви бачили, що в Дніпрі відбувається. Ви думаєте, що це випадковість? Ні. Це вони дочекалися суботи, щоб було багато людей, щоб всі були вдома. І цілеспрямовано, умисно вони вдарили ракетами по будинку, де живуть люди. Це не помилка була, це е, система їхнього залякування людей. Тобто вони хочуть залякати українців, щоб ми здались без бою. Цього не буде. Ми ж не росіяни, розумієте? А по Німеччині я вважаю, що е, Байден е, протягом цих трьох днів просто пояснить найвищому керівництву Німеччини, що е, така поведінка є неприйнятною.
А я хвилююся все-таки за Німеччину, за Україну, за Америку і за всіх, ну, адекватних громадян нашого світу. І всі демократичні країни. Тому я раджу все-таки Шольц там і президент, щоб вони е, не зволікали і е, не надали не тільки танки. Бо танки це я взагалі не, не можу зрозуміти, чого вони зцепили за ці танки. Ці танки нам не допоможуть. Ви хоч взагалі їх можете, в принципі, не давати, дайте нам ракети великої дальності. Бо я не знаю, такий, покажіть мені такий танк, який зіб'є ракету, цю, е, е, яка впала в Дніпро. Таких танків немає. Я взагалі не можу зрозуміти, чого вони, для чого вони відводять акцент від ракет на танк? Типу, вони хочуть Росію перевести, що давайте будемо воювати чесно, ви вибираєте ракети, ми будемо тільки, ну, на полі бою з танками. Цього не буде. Росія ніколи чесно не воювала. Цього не буде. Якщо хоче Європи перевести акцент, що сказати Путіну, давай воювати чесно, тільки танки на полі бою, що армія з армією, і щоб не страждало мирне населення, вони на це не підуть.
М.
Росія, Росія на це не піде.
Ну, нужно и танки, и ракеты, и defense.
Ні, вони хочуть, Європа хоче зробити так, і Америка там, ну і всі, що давайте тільки, щоб наземний, от, щоб воювали тільки танки, а от цю складову там, де ракети, ми прибираємо. Що буде чесний бій на полі бою. От вони хочуть переформу, але ця формула не працює.
Так уже не работает.
Вони ж ніколи в житті, я ж кажу, не, не воювали чесно. І, і, ну, як, якби так було, ми б вже давно виграли в цій війні, якби вони воювали чесно.
Дуже дякую за ваше время и комментарии.
І я вам дякую, і я дуже вас прошу, передайте, будь ласка, мої прохання Німеччині, тому що е, якщо вони хоча б трошки дбають про своїх громадян, вони все-таки е, це, повинні е, взагалі всю зброю, яка в них є, віддати Україні.
Дуже добре. Дуже вам дякую.
Все. І вам.